Подивившись об'єктивно на існування нашого людства, ми приходимо до висновку, що життя не має ніякого сенсу. Але що в цьому поганого? Відсутність сенсу життя відкриває великий простір для творчого існування особистості, яка кожен день може придумати свій власний сенс. Дереалізація шизофреника набагато цікавіша та революційніша, чим звичайний інфантильний індивід, який, поглинений соліпсизмом, займається споживанням товарів. Тут необхідно врахувати значення ідеї кастрації як покарання за сексуальне задоволення. Крім того, необхідно також врахувати сексуально-психологічне тло маячних ідей ритуального вбивства і тло антисемітизму як такого. І нарешті необхідно дати правильну оцінку почуттям сексуальної провини і тривоги реакціонера з урахуванням ударного впливу таких несвідомо складених формулювань на несвідому емоційність звичайного глядача. У таких висловлюваннях і їхньому несвідомому емоційному впливі ми знаходимо коріння націонал-соціалістичного антисемітизму. І ось перед нами предстає цікавий представник обмеженого мислення. Окрім типового ярикування про російський мікрофон «Союз», не дивно це чути від людини, яка, натягнувши на себе триколор, тащиться від російського фашизму. Результати капіталістичної праці в умовах Ютубу. Проживаючи в повних злиднях, я міг би отримувати мільйони за своє мовчання, будучи звичайним конформістом. Однак одяг, від якого несеться запах бензину, показує моє відношення до сучасного стану речей. Більш того, рекламу, яку ти кожен день споглядаєш на вулиці або в інтернеті, представляє собою наслідок економічного базису, а не мою життєву потребу. Гроші не є для мене життєвою потребою. Я не прагну мати велику кількість непотрібного одягу або інших речей, тому що я прийшов в цей світ голим і піду звідси таким же. Але в мене є потреба їсти, як і у всього населення планети. Ти, звичайно, можеш заперечувати цю природну потребу і навіть її висміювати, воно і не буде дивним. Чого ще очікувати від людини, яка найвищим досягненням у своєму житті вважає пісню Діс на хвору людину, яка перебуває в депресії? Про YouTube і казати немає чого. Підлі та гнусні казки, видавання бажаного за дійсне, переслідувати людину через 10 гривень від небайдужих спонсорів, звичайних громадян, робити його життя нестерпним, пускати слухи. Один місяць СІЗО тобі явно би пішов на користь. Питання не в тому, за комунізм чи проти. Комунізм – це суспільно-економічна формація. Подобається тобі це чи ні, але це буде така ж сама дійсність, як і, наприклад, капіталізм, за умов якого ми живемо досі. Але ж перебуваючи в епоху пізнього капіталізму, чи не є дивним взагалі істерити як ненормальний щодо того, що протиріччя, нині існуючі, не можуть бути вирішені в даній суспільно-економічній формації? Якби Колвар замість того, аби робити діс-пісеньку на пітерську інтелігенцію, заглянув би в книжку, то він знав би про існування первісного комунізму. Уявити тільки, звідки взагалі в людині стільки щирої дурості нести нісенітниці, і навіть не поставити собі запитання, а чи правий я в тому, що я кажу? Невігластво – це характерна риса твоєї особистості, від якої варто було би позбутися. Більш того, немало сказано у відео – це примітивщина, розрахована на бездарності його існування. Витягнув думки філософів 18-19 століття, продиктував їх в 21 столітті через призму суб'єктивного ідеалізму. Ну і на кого це розраховано, як не на беззубих селян? Слова Маркса про те, що філософи лише пояснювали світ, а задача є в тому, щоб його змінити, показує прагматичність, а не пусті балачки.
Чи не є дивним витратити єдине життя на конформізм, споживання та невігластво? Можливо, для тебе так, саме тому ти є ніщета, не в плані фінансів, а в плані своїх обмежених знань, якими ти так пишаєшся. Не можуть існувати просто люди, які стоять поза суспільством. Жити означає займати певну позицію. Антагонізм класів нікуди не подівся, а виявляється як? Чи цікавила тебе доля Андрія Іщенко, чи, наприклад, Геннадія Євлахова, авангарду робітничого класу України, який являється прогресивним у своєму історичному значенні? Іщенко, наприклад, вівши свій телеграм-канал на 100 підписників, виявляється, представляє більше загрозу для нині правлячого класу, чим ти. Тобто виходить, що його життя більше має сенсу в історичному значенні, чим твоє існування. А чи турбують тебе проблеми людства? А вони все також мають історичне значення. Однак ти перебуваєш в метафізичності як такій. Немає наміру повторювати, наскільки статей тягнуть всі ті думки, які живуть в моїй голові. Як можна жити і не задавати питання, що відбувається навколо? Пізнавши істину, не є можливим від неї відмовитися. Це саме та причина, по якій я чи багато інших роблять те, що роблять, а не заради абстрактної уваги та визнання від суспільства, окремих представників якого я презираю, тому що вони представляють собою реакцію, яка залюбки при першій же можливості підтримала би фашизм. У свій час мене вважали непоганим гумористом, а все тому, що я говорив людям правду. Це здавалось їм так дивно, що вони думали, що я жартую, і на цьому вважаю за потрібним закінчити. Я і так написав багато букв і вважаю, що ще написати буде зайвим.